Доброго дня ще раз. Дивіться, ось така стієчка йде 30 на 30 з лапкою 280 мм. Кріплення у нас своє. Це не фірмове, не білотовське. Ми розробили своє. Ось такі дві карточки на чотирьох болтах воно тримається на рамі і плюс один болт ось тут. Потім є ось така стієчка 70 на 12. Білотовська також. І такий самий принцип, ось карточка на трьох болтах. Тут 14, тут 2 12. Це набагато простіше, набагато дешевше, набагато надійніше, ніж пропонує виробник. Плюс тут іде лапка 260 мм. Дивіться, ось на такому культиваторі у нас стоїть робочий орган, двохкуткова стійка 25 на 25. В чому у них відмінність? Помимо, ну тут у нас стандартне рішення по кріпленню. Помимо розміру оцього 25 на 25, в чому різниця? 25 на 25 вона коротша в плані від рами до землі. Це перший момент. І другий момент, у неї оцей згин набагато сильніший. От дивіться, який тут згин, от візуально. І подивіться, який тут згин. Він більш пологий йде. Тому кому що треба. Тут уже треба дивитись під ваші потреби.